Українським підприємцям Верховна Рада спростила правила існування. Мовиться насамперед про скасування низки процедур, які бізнесмени вимушені були виконувати під час юридичної реєстрації підприємств. Відтепер, подаючи документи, електронний підпис стане геть не обов'язковим. Так само скасовані як явище і печатки. Ну і реєстраційний збір від 51 до 170 гривень тепер сплачувати буде не потрібно. З іншого боку, підприємці кажуть, що всі згадані спрощення, хоч і приємні, але незначущі. Наприклад, без тих таки печаток бізнесмени за кордоном працюють давно і успішно. Що насправді хотів би отримати бізнес, аби працювати вільно і дихати легше, з'ясовувала Ольга Максимова.
Відділ реєстрації юридичних та фізичних осіб у Голосіївському районі столиці. До початку прийому документів реєстраторами ще півгодини. У невеличкому холі юрба. Усі до автомату запису в електронну чергу. Це одна з попередніх інновацій, яка мала би ліквідувати черги з бізнесменів. Проте нині вони мають вистоювати дві.
Часам с 7 утра занимается очередь вот в этот список, чтобы попасть потом к автомату и взять талончик, попасть в электронную очередь.
Сьогодні у списку півсотні охочих. Це небагато.
До 300 доходило.
Скорочення процедури приймання документів у реєстраторів – це одне з поліпшень, яке б хотіли, але не отримали бізнесмени. Кожен папірець доводиться сканувати. На це йде до години. Крім того, каже юрист Тарас М'яктов, у кожного реєстратора свої вимоги. І замість одного дня підприємство можна реєструвати 2 тижні. Йому буквоїду офіційних паперів під час реєстрації власної справи документи повертали двічі. Це в Україні звичайна практика.
Формальные причины отказа. Неправильно заполнена форма, не там запятая, неправильно указан код КВЭД или еще что-нибудь. Ну, то есть, в принципе, регистратор делает все возможное для того, чтобы сегодня регистрацию твоего предприятия не провести.
Проте кроки, на які зважилися депутати, підприємці вітають. Кажуть, фізособам хоч на 51, а юридичним на 170 гривень стало легше. Проте експерти переконують, законотворці би зробили краще, зменшивши тиск на бізнес із боку СЕС, пожежників, енергетиків та водоканалу.
Знаю одних бизнесменов, у них есть мойка, да, там обычный простой как бы бизнес. Вот им пришли и за переподключение к водоканалу, хотя у них была вода, они ею пользовались, им сказали, что надо делать новый проект, и написали, сколько они там должны реконструировать в соседних кварталах там объектов, да, там, по сути, там какую-то втулку поменять, там какую-то вкладку на 500 000 гривен.
Ухвалені зміни аудитор Олена Жукова називає косметичними. На її думку, обранці мали би попрацювати над вимогами податкового кодексу, пов'язаними з реєстрацією. Каже, після оформлення підприємств виникає дуже багато проблем з отриманням свідоцтва платника ПДВ. Ті юрособи, які працюють не за спрощеною схемою, не можуть отримати податковий кредит, а відтак фактично працювати.
Неполучение предприятием статуса плательщика НДС делает невозможным работу подавляющего большинства предприятий, ну, наверное, процентов, ну, как минимум 80. Все предприятия, которые работают, допустим, бизнес-бизнес, Оптовые продажи, строительство.
Тим часом іще одна з великих проблем бізнесу – анулювання свідоцтва платника ПДВ, що найчастіше призводить до банкрутства. Утратити бізнес підприємець може, якщо вчасно не підтвердить своєї фактичної реєстрації. Доводити прописку бізнесменам доводиться по кілька разів на рік. У практиці пані Олени був випадок, коли 4 рази на рік компанія її підтверджувала. На п'ятий реєстратор зробила помилку, а листоноша не донесла повідомлення. На своє щастя, бізнесменам вдалося довести правоту у суді. Ольга Максимова, Ігор Ткач, Дмитро Большаков. Новини 2+2.